Вітаю, товариство! Це «Факти без ілюзій». Тут ми говоримо про те, що інші воліють не помічати. Сьогодні три історії, які показують справжнє обличчя системи. Верховний суд поставив крапку у справі, що може змінити практику самозахисту в Україні. Держава втратила майже 500 000 одиниць зброї і робить вигляд, що все під контролем. Ну а правоохоронці, замість того, щоб ловити злочинців, переглядають порно. За наш з вами кошт. Поїхали. Не стріляй, бо посадять. Навіть якщо будуть вбивати, все одно не стріляй, бо посадять. Саме такий міф вже багато років старанно розповсюджується в Україні правоохоронцями та корисними ідіотами. Це також головний аргумент противників права носіння короткоствольної зброї для самозахисту. Мовляв, навіщо вам пістолет? Якщо ви його застосуєте для самозахисту, вас посадять. Але цю маячню спростувала вища судова влада. На мою думку, днями в Україні ухвалено епохальне рішення, яке утверджує право кожного громадянина захищати себе та своїх рідних зі зброєю в руках. Вважаю, що наступна інформація надзвичайно важлива для кожного власника зброї, тож послухайте уважно та поділіться нею зі своїми друзями. 25 вересня цього року Верховний суд колегією суддів ухвалив постанову, яка має стати основою нової правової культури самозахисту. Це рішення поставило крапку у справі, яка тривала роками, справі, в якій звичайний чоловік, захищаючи себе та свою родину, застосував зброю проти нападників. Історія така. В одному з сел на Київщині на територію домоволодіння Петра, ну, для зручності назвемо його так, проникли троє зловмисників. Один з них мав з собою півтораметрову металеву трубу, якою він, вигукуючи образи на адресу Петра, почав нищити його майно. Побив вікна на веранді, а потім почав бити трубою по вхідних дверях будинку. У будинку в той час перебував Петро, його цивільна дружина та її неповнолітній син. Петро з дружиною намагалися через напіввідчинені двері вгамувати нападників, але після того, як дружина отримала трубою по руці, а Петро по голові, він вирішив, що настав час захистити родину та побіг за своєю напівавтоматичною рушницею МР-153 12-го калібру, а повернувшись, зробив два постріли у дверний отвір. Трубоносець та один з його спільників отримали поранення. Далі все було стандартно. Поліція, яка з'явилася хто зна коли після події, слідчі, які одразу відкрили кримінальне провадження та кваліфікували дії Петра за перший постріл як нанесення тяжких тілесних ушкоджень, а за другий – як перевищення меж необхідної оборони. Потім суди, апеляції, аж доки справа не дійшла до Верховного суду. І суд ухвалив єдине можливе правильне рішення. До вашої уваги важливі абзаци цієї постанови. З повним текстом ви можете ознайомитись за посиланням в описі до цього відео.
Частиною 5 статті 36 Кримінального кодексу передбачено, що незалежно від тяжкості шкоди, яку заподіяно тому, хто посягає, не є перевищенням меж необхідної оборони і не має наслідком кримінальну відповідальність застосування зброї або будь-яких інших засобів чи предметів для захисту від нападу озброєної особи або нападу групи осіб, а також для відвернення протиправного насильницького вторгнення у житло чи інше приміщення. Суд вже неодноразово наголошував у інших своїх рішеннях на тому, що особа має право на необхідну оборону незалежно від можливості уникнути суспільно небезпечного посягання або можливості звернутися за допомогою до інших осіб або органів влади. Це правило безпосередньо вказане у кримінальному законі, а тому покликання у деяких судових рішеннях на ту обставину, що особа могла уникнути посягання або звернутися по допомогу до правоохоронних органів, безпосередньо суперечить кримінальному закону. У колегії суддів немає сумніву у тому, що спільний прихід трьох осіб вночі до будинку особи, який супроводжувався спробами проникнути у будинок одним з учасників такої групи, який мав з собою металеву трубу, якою розбив вікна та спричиняв ушкодження мешканцям такого будинку, підпадає під ті ознаки, які зазначені у частині 5 статті 36 Кримінального кодексу України.
Тож простою мовою Верховний суд сказав наступне. Людина не зобов'язана тікати або чекати на прибуття поліції, якщо її життю загрожує небезпека. Якщо нападник озброєний навіть металевою трубою, або нападники діють групою, або вторгаються у житло, людина має право захищатись навіть ціною життя нападника. Звісно, Верховний суд скасував всі вироки попередніх інстанцій, закрив всі кримінальні провадження та виправдав Петра, і постанова суду є остаточною і оскарженню не підлягає. Таким чином, друзі, це не просто судове рішення, це чіткий сигнал всій судовій та правоохоронній системі, що в Україні визнається право людини не бути жертвою. Також це рішення дає надію та інструмент для всіх тих, кого правоохоронна система вже засудила за перевищення меж необхідної оборони. В них та їхніх захисників з'явився дієвий аргумент для захисту свого права на самооборону. І ще, на мою думку, інститут права самозахисту можливо та необхідно покращувати. Треба додати в перелік обставин, що виключають кримінальну відповідальність під час самозахисту, незалежно від наслідків для нападаючого, випадки, коли спротив чиниться навіть одній неозброєній особі, яка знаходиться під впливом алкогольного або наркотичного сп'яніння, та коли особа, що захищається, не може чинити фізичного спротиву – жінки, літні люди, люди з інвалідністю тощо. Але це питання вже до законодавчої влади, Верховної Ради, яка перш за все має ухвалити адекватний закон про зброю, включно з наданням громадянам права володіння та носіння короткоствольної зброї для самозахисту.
І поки суд визнає право людини захищатися, держава водночас втрачає контроль над зброєю. Як саме і куди зникають сотні тисяч стволів, дивіться в нашому наступному сюжеті. А поки хочу закликати вас підтримати розвиток нашого каналу. Зробити це можна за допомогою функції спонсорства на YouTube або підписавшись на нашу монобазу. До речі, для всіх підписників монобази у нас є подарунки та розіграші. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і, звісно, підписуйтесь на сам канал, ну і поширюйте наше відео. В Україні масово зникає зброя. Держава дедалі все більше втрачає контроль над її обігом. За даними Міністерства внутрішніх справ, від початку повномасштабної агресії в Україні було втрачено та викрадено понад 491 тисячу одиниць зброї. Про це повідомив сервіс Open Data Bot. Причому втраченої зброї побільшало майже у два рази за останній рік – з 271 тисячі у вересні 24-го до майже півмільйона у вересні цьогоріч. Цікаво, що в абсолютній більшості випадків зброю не крадуть, а втрачають. 94% усього обсягу зниклої зброї становлять саме втрати, тоді як на викрадення припадає лише 6%. Як виявляється, найчастіше зникають автомати – понад 149 тисяч одиниць, або майже третина від загальної кількості. На другому місці мисливські рушниці – понад 135 тисяч. Карабіни, пістолети під гумову кулю та бойові пістолети складають ще приблизно чверть. Наприклад, пістолетів Макарова зникло понад 21 тисяча. Як ми бачимо, більшість втрат – це нарізна зброя – 52%. Гладкоствольна зброя становить 28%, решта припадає на травматичну, газову та інші категорії. Понад половина зниклої зброї іноземного виробництва – 58% від загальної кількості, ще чверть невідомого походження і лише 17% вітчизняна зброя. Найчастіше втрачають зброю у Києві, на Донеччині та Миколаївщині. Київ лідирує за кількістю зниклої та втраченої зброї – 78,5 тисяч одиниць. На другому місці Донеччина – більше ніж 72 тисячі одиниць, далі Миколаївщина та Київщина майже з однаковими показниками, трошки більше ніж 50 тисяч одиниць, ну і Запорізька область майже 40 тисяч одиниць зброї. Ось таку маємо картину, друзі, яка потребує деяких пояснень. Ну, найпростіше пояснити втрату травматичних пістолетів, оскільки процедура придбання цих пристроїв, позбавлених художнього смаку, була і залишається доволі непрозорою та ще й з ознакою корупційної складової. Швидше за все, власники такої зброї доходять до логічного висновку просто повідомити про її втрату або про крадіжку. Таким чином вони уникають необхідності сплати регулярного раз на 3 роки корупційного податку за продовження права володіти інструментом самозахисту сумнівної ефективності, ну і одночасно уникаючи фактично будь-якої відповідальності.
З автоматами Калашникова та пістолетами Макарова ситуація трошки цікавіша. Не занурюючись в те, хто саме загубив цю зброю, можу сказати наступне. Якщо хтось зброю загубив, то хтось її знайде обов'язково. Тому знайдеться ця зброя або на чорному ринку, або на руках у дбайливих громадян, або у заощадливих правоохоронців. Нагадаю, у квітні цього року Державне бюро розслідувань повідомило, що в одному з гаражів у Деснянському районі Києва виявили великий сховок зі зброєю. Серед вилученого – автомати, пістолети, снайперські гвинтівки, понад 35 тисяч патронів, 6 гранатометів, 6 БПЛА, 130 гранат, 90 вогів, ударні дистанційні запали, прилади для спостереження, протипіхотні міни тощо. Власниками цього арсеналу виявились працівник одного з правоохоронних органів та його батька. Також непроста ситуація з автоматами і пістолетами, які були знайдені звичайними громадянами. Судячи з даних, які надає те ж саме Міністерство внутрішніх справ, кампанія з декларування зброї провалилась. Не влаштовує вона громадян, адже станом на сьогодні показники задекларованої зброї в кращому випадку сягнули 14 тисяч одиниць. А доля автоматів та пістолетів в них не перевищує 25%. Тобто в абсолютних одиницях це не більше 3,5 тисяч. Абсолютно зрозуміло, що на тлі 170 тисяч втрачених автоматів і пістолетів 3,5 тисячі задекларованих стволів виглядають просто жалюгідно, власне, як і всі спроби МВС імітувати свій успіх на ниві боротьби з обігом незареєстрованої зброї. Акцентую вашу увагу, що мова йде про зброю, яка вже колись була на обліку і контроль над нею втрачено. Зброя, яка ніяк не обліковувалась, взагалі не потрапляє в цю статистику. Причому, зверніть увагу, з кожним роком втраченої зброї стає дедалі все більше і більше, і ця тенденція очевидна. Тому чорний ринок зброї в Україні буде зростати. І зупинити його може лише ухвалення адекватного закону про зброю, який з одного боку надасть громадянам право володіння зброєю, зокрема короткоствольною, з правом носіння з метою самозахисту, а з іншого суттєво зменшить попит на чорному ринку. Це рішення лежить на поверхні, але депутати, знаходячись під магічним впливом МВС, чомусь не вважають його пріоритетним. І поки МВС рапортує про втрати зброї та провали з декларуванням, правоохоронці знаходять собі іншу важливу роботу – дивитися порно. Офіційно, за державний кошт. Про це наш третій сюжет. Робота мрії.
Дивитися порно на робочому місці і отримати за це не тільки зарплату, а ще й премії, надбавки і головне – державне фінансування. Ні, це не сюжет фільму для дорослих, це звичайна буденність українських правоохоронців, які борються за суспільну мораль. Щороку правоохоронні органи відкривають понад 1400 кримінальних справ про створення або поширення порнографії. Звучить серйозно, але якщо подивитися ближче, виглядає як абсурд. З початку Великої війни суди винесли 247 вироків, засудили 287 людей, переважно не злочинців, а звичайних громадян, які поширювали власний контент у приватних чатах або на сайтах. Майже всі вони отримали умовні терміни, за грати реально не сів ніхто. Проте держава витратила на цю боротьбу понад 10 мільйонів гривень. З них майже 5 мільйонів на експертизи пікантних відео і трошки більше 5 мільйонів на судові засідання, ну і ще 60 тисяч на контрольні закупки. Це коли поліціянти офіційно купували порно, щоб потім за нього судити продавців. Звісно, все це порношоу відбувається коштом платників податків. Тож, як виглядає типова експертиза у справі за статтею 301 Кримінального кодексу? Слідчий приносить відео, експерт сідає перед монітором і буквально дивиться. Кадр за кадром, година за годиною, а потім у висновку пише. Так, це порнографічний твір. Воістину, це героїчні люди. Вартість такої експертизи складає у середньому 11 тисяч 300 гривень. Тобто кожен акт державного перегляду порно оплачуємо ми, жертва оподаткування. Причому не завжди навіть зрозуміло, чому саме цей контент визнано порнографічним. Бо після скасування закону про захист суспільної моралі взагалі немає чіткого визначення, що є порно, а що еротика чи просто домашнє відео, в якому наприкінці немає кадрів з весілля. Але поліція йде ще далі. Вона не просто переглядає відео, вона його замовляє. У них це називається контрольні закупки. Під виглядом хтивих клієнтів поліціянти або їхні агенти купують приватний контент, фіксують факт продажу, а потім з гордістю повідомляють про розкриття злочину. Журналісти «Економічної правди» нарахували 25 таких справ, разом витрати склали 60 тисяч гривень. Тобто платники податків платять поліціянтам за те, щоб ті купували порно, щоб потім судити тих, у кого його купили. Абсурд? Та ні, це вже навіть не подвійна, а якась потрійна мораль. А тепер найцікавіше, за 3 роки війни в Україні відбулося понад 1700 судових засідань у справах про порно. Одне засідання обходиться нам з вами приблизно в 3 тисячі гривень. Тобто ми, як суспільство, витратили понад 5 мільйонів гривень, щоб в судах обговорювали, чи це порно, чи просто любов.
Окремий шедевр – це історія з Дніпра. У 2009 році сім'я продавала диски з порно. Після обшуку в них вилучили 63 диски і 287 пікантних відео і провели аж 3 експертизи. Навіть Microsoft і Sony залучали як треті сторони. Справу тягнули 14 років і лише у 23-му апеляційний суд визнав всіх невинними. Тобто всі експертизи, суди, прокурори за наш з вами рахунок. Це складно назвати боротьбою з розбещенням. Як на мене, це марнотратство у чистому вигляді. Але і це ще не все. Держава, яка карає за виробництво порно, водночас вимагає платити податки з цієї діяльності. Податкова в невідомий спосіб отримала дані з платформи OnlyFans, на якій з 20 по 22 роки 5435 українців заробили 111 мільйонів доларів. І тепер податкова вимагає від них сплатити майже 400 мільйонів гривень боргу за виготовлення порнографії. Ба більше, податкова вже отримала дані про заробітки українців на цій платформі за 23 рік і почала розсилати листи щастя з вимогою задекларувати доходи та сплатити податки. До деяких моделей приходили з обшуками, і дехто з них повідомив журналістам, пропонували домовитись за корупційну винагороду. В публікації «Економічної правди» також згадується власник однієї з OnlyFans агенцій, який розповів, що представники правоохоронних органів забезпечують дах не лише моделям, але й організованому бізнесу, отримуючи за це певний відсоток від обороту. Ну просто бути такого не може. Вочевидь, обурившись таким станом речей, одна з моделей OnlyFans створила петицію до Володимира Зеленського, вимагаючи декриміналізувати створення порно між дорослими людьми. Вона аргументувала свою позицію сплатою 40 мільйонів гривень податків. Зеленський у відповіді на петицію формально переадресував питання у Верховну Раду, де припадає пилом законопроект депутата Ярослава Железняка про декриміналізацію порно. Ну що ж, схоже, для його ухвалення теж не вистачає міфічної політичної волі. Тож, поки країна воює, гроші платників податків витрачаються не на війну, а на фінансування перегляду порно в інтересах слідства, ну і утримання штату правоохоронців, які слідкують за нашим обліком моралі. Товариство, на сьогодні це всі факти без ілюзій. Тож поширюйте це відео, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей, підписуйтесь на цей канал та підтримуйте його на МОНОБАЗі. Всі необхідні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Ну і пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.